У спортивному клубі «Кремень дзюдо» діти починають займатися з 4 років. Перші тренування з дзюдо малечі починаються з ігрової форми, аби у майбутньому вони могли легше засвоїти основні принципи боротьби та розвинути координацію рухів.
Тренуються, вчать акробатику, силові вправи, тобто багато вправ на координацію. Все тренування для початкових, для дітей проходить в ігровій формі. Я думаю, їм дуже подобається. Вони з задоволенням ходять на ці тренування.
Завдяки ігровому підходу діти отримують позитивні емоції від тренувань, що сприяє їхньому бажанню займатися спортом і розвиватися далі. Кваліфіковані тренери приділяють особливу увагу безпеці, навчаючи дітей правильно падати та уникати травм.
Я тут давно займаюся. Да, мені подобається. Бігаю, отжимаюсь, тренування роблю. Ми отак робимо. Мені подобається. Можна бігати і пригати.
Заняття для кожної групи проводять у всіх залах спортивного клубу «Кремень дзюдо», тож бажаючі можуть обрати зручні для себе час та місце тренувань.
В цьому році ми відкрили новий зал на Раківці. Також у нас багато залів працює в центрі, в Нагірній, на Київській. Незважаючи на складний навчальний процес у дітей, ми змогли підлаштуватися і відкрити максимально комфортний час для тренувань для дітей. Всім зручно.
Дізнатися про розклад тренувань та записатися на заняття можна за номером телефону, який ви бачите на екрані. Також більш детальну інформацію можна знайти на сторінках у соціальних мережах спортивного клубу «Кремень дзюдо» у Фейсбук та Інстаграм. Марія Бердаєва, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.